Зачепивши хартію, ви згадали дух, забули згадати дух хартії, який говорить про захист мов, які зникають перш за все, які не мають іншої державності. Українська мова, окрім України, не має іншої території розвитку. Російська мова має розвиток. Німецька має розвиток. Мова караїмів, мова кримчаків, мова...
Я думаю, це ми всі згодні, що ці мови треба підтримувати, безумовно.
От тож, пане Володимире, коли ви згадуєте, оця нерівність, вона не може бути. Держава має і зобов'язана захищати міноритарні мови, мови, які можуть знищитися, і ромську мову, зокрема.
Дивіться,
І не можна ставити цю
Ну тут немає суперечності, я думаю.
дві різних речі.
рівність.
Держава має зобов'язання захищати мови, але держава має зобов'язання захищати людей. Хартія, справді, ця хартія спрямована на захист мов. І тому передусім тих мов, які мало вживаються, і якщо їх не підтримувати, вони зникнуть.
Які ви назвали?
Тоді російська мало вживається.
Але тому хартія не повинна захищати російську мову взагалі. Це була дурниця вписати російську мову в хартію.
Але на цій основі Кивалова Колесніченка закон писаний.
Зараз, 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 зараз. Чекайте, чекайте.
Але це не скасовує того факту, що російською мовою говорять і хочуть говорити, наполягають на своєму праві говорити величезна кількість, мільйони українських громадян.
Давайте, мені здається,
І якщо вони
Але ж закон не
позиція.
рівні, закон
заперечує цього.
Так, чекайте.
повинен не просто не заперечувати, а створити умови.